Тоді без зайвих прелюдій, бачу, ви вже зібралися, тоді ми з вами поїхали. Сьогодні в нас з вами електролітна суміш в формі шипучих таблеток. Класна штука для подорожей, для людей, які займаються спортом, просто супер історія. Тим паче, що ще й смачна, підсоложена стевією, що мені дуже подобається, тому що я вважаю, що стевія – це найбезпечніший підсолоджувач, найякісніший, ну, якщо так порівнювати з усіх, однозначно, там, якщо стевія, аспартам – це взагалі небо і земля, тому дуже класна історія. Ось, дві таблетки ми кидаємо на 500 мл води. Дуже важливо, якщо у вас 250 мл води, наприклад, ви вирішили половину електролітного складу, то ви кидаєте одну таблетку. Ось, мізер калорій, 36 калорій на дві таблеточки, тобто теж розраховуйте, що тут буде мізер калорій, мізер вуглеводів. При цьому ми отримаємо натрій, при цьому ми отримуємо калій і при цьому ми отримуємо магній. Тобто такий електролітний класний склад. Для кого це потрібно? Тому що є люди, яким натрій взагалі не потрібен. Вони стільки їдять солі, що цей натрій буде ще й додатково їм навантаженням давати. Ця штука дуже класна, якщо ви пітнієте, це такий літній напій. Ви розумієте, що ви багато пітнієте, у вас йдуть мінерали. Для того, щоб поповнити ці мінерали, ви додаєте якраз шипучу таблеточку і швидко, без напряга поповнюєте. Ви знаєте, що у вас буде велике фізичне навантаження. Крос, марафон якийсь, під час спеки. Електроліти. Електроліти. Ви пішли на пляж. Електроліти. Ви захворіли, у вас зневоднення. Електроліти. Ну просто ж супер штука. Для підтримки водно-сольового балансу просто супер штука. Ви знаєте, що у вас постійно судоми, що ви втомлені. Електроліти. При цьому у вас немає зайвої ваги, ви навпаки схильні до того, що у вас трошечки навіть є недобір ваги. Електроліти, любі мої. Тобто на багато питань можна насправді відповісти електроліти. Ось, але є люди, яким насправді це не потрібно. Є люди, яким це не потрібно. Це люди з зайвою вагою, однозначно. Це люди, яких гіпертензія, підвищений тиск, однозначно натрій буде ще більше підвищувати, ще й затримує рідину. Однозначно таким людям не потрібно. Сидячий малорухомий спосіб життя теж не потрібно. Тобто треба розбиратися. Однозначно, група цільова – це спортсмени, це люди з підвищеною пітливістю, тим, хто подорожує, особливо якщо ви подорожуєте на море, і ви, ну, якби не можете взяти водичку, і Якби ви розумієте, що там будете багато пітніти, розумієте, що може бути якесь зневоднення, тобто там, де всюди є зневоднення, ми використовуємо електроліти. Оце прям запам'ятати собі під запис, зробити, що це буде дуже вдало. Особливо от під час подорожі, коли ви не можете взяти, наприклад, багато води, але ви багато пітнієте, ви втрачаєте мінерали. Ви порушуєте натрієво-калієвий баланс. Порушуєте натрієво-калієвий баланс, плюс що, якщо у вас ще по генетиці з калієм не дуже добре, і ну, з натрієм, ладно, <laughs> з'їсте там кусочок ковбаски, вже буде у вас натрій, а з калієм багато буває проблем. Хоча еволюційно натрій запасається, а калій навпаки. Калій навпаки дуже швидко в нас з організму йде, тому що еволюційно недостатність у людей була натрія. Якісь корінці, якісь фруктики, якісь овочі, вони завжди були. А натрій був в дефіциті. Тому наш організм, він схильний до того, щоб якраз запасати натрій. Але проблема в тому, що зараз натрія дуже багато, тому що будь-який продукт додають натрій. Цукор, сіль, жир. Всі ці смаки, які подобаються нашому мозку. Додали натрій, все вже подобається нашому мозку, вже ми купуємо той хлібчик, вже купуємо ми ту ковбаску, вже кайфуємо і так далі. Тобто натрію профіцит, а потім маємо підвищений тиск, а потім маємо постійні набряки, зранку стаємо набряклі, півгодини треба, щоб якось, хоч, знаєте, привести себе до ладу, і все одно не вдається і так далі. Ось, тому за цим обов'язково стежимо. Якщо це зрозуміло, бачу, зараз ви приєднуєтесь ще. Якщо це зрозуміло, ставте плюсик. Якщо це не зрозуміло, будемо додатково роз'ясняти, розжовувати, біохімію процес розбирати. Ну, я так багато в біохімію не вдаюсь, тому що зазвичай треба більш простою мовою. Так, супер. Супер. От пишуть, що зрозуміла. Юлія пише, молодець. Значить, все з мозоком в порядку, значить, все з щитовидною залозою в порядку, тому що щитовидна залоза – головний диригент організму, і вона відповідає в тому числі відповідає за пам'ять, за інтелект, за швидкість реакції і так далі. Тобто дуже важливо, якщо є оця піднижена швидкість реакції, занижена, отака от заторможеність, перевірити щитовидну залозу. Бачу, вам це подобається, у всіх щитовидною залозою все ок. Немає гіпотиреозу, дуже класно. Що ще в електролітах подобається? Ну, те, що я сказала, безпечний склад, приємний смак. Тобто, звичайно, ми можемо там <laughs> сіль насипати, Калій додати, але приємний смак, плюс стевія, це класно насправді, і це гідна альтернатива багатьом таким засобам. Тобто з цим теж ми розібрались. Плюс ще й низькокалорійна. Я сказала, що 36 калорій в нас на дві таблетки. Якщо вам, наприклад, на стакан ви додаєте одну таблеточку на 250 грамів, теж нормально. Абсолютно, абсолютно. Тобто тут теж зрозуміло. Ось. Що стосується діток, можливо, у вас виникне таке питання, що я з дитиною на пляжі, там водичку не можу взяти, дитина пітніє. Насправді велика високовата доза для дитинки, тому я раджу до 12 років ні. Підліткам вже з 12 років так. Підліткам ви можете давати, може у вас підліток-спортсмен, можете давати. Тим паче, що у підлітків ще й підвищений якраз попит на і мікро-макроелементи також. Все набагато швидше, швидкість метаболізму велика, тому може бути. І ще ваш підліток, наприклад, скаржиться на те, що є судоми. Судоми – це значить, що не вистачає електролітів, не вистачає мінералів, не вистачає магнію. Тобто підліткам можете давати. Ну, в принципі, я так скажу, з 12 років вага 40 кілограмів, це вже можна якраз отак от потрошечку додавати. Це зрозуміло? Чи не зрозуміло? Пишіть. Ось. Також нагадую, кому не можна: людям з підвищеним тиском, зайвою вагою, з проблемами нирок, щоб у вас не підвищувався ще більше тиск, годуючим матусям, вагітним матусям, ну, знаєте, так, якби не так годуючим, як вагітним. Вагітним, будь ласка, обережно. Тим паче на строках, коли вже потрібно народжувати, там можуть бути нюансики, моментики, щоб ви теж, знову ж таки, не підвищували натрій в своєму організмі, не підвищували тиск. Ось. Тобто тут теж зрозуміло, я сподіваюся. Ось така історія в нас. Також мені подобається, що така гідна альтернатива більш дорогим препаратам, в принципі, абсолютно гідна альтернатива, і ми з цим теж працюємо. Так, в принципі, все, що хотіла, я сказала вам. Давайте тепер питання. А поки ви пишете, я також нагадаю, що все одно ми по можливості, наприклад, у вас такий період видався, що вам потрібні електроліти, але все одно ви по можливості п'єте водичку нашу, живу, звичайну водичку, ну немає поки живої водички, оживлюємо її, трошки додали там огірчик, додали м'ятку, от як я в сторіс вчора показувала, теж це робимо. Тобто по можливості ви все одно все це п'єте. Додатково закривайте дефіцити за допомогою наших БАДів.
Чудово закриваються такі лайтові, будемо казати, дефіцити. Якщо дефіцити більш масштабні, то, звичайно, ми прицільно закриваємо. Залізо, вітамін Д, бешки і так далі. Тут ми прицільно. Тобто про це ми з вами говорили. Не хочу повторюватись. Інколи треба, щоб краще запам'ятовувалися, але я вам раджу, щоб краще запам'ятовувати, просто робити нотатки. Ви зробили нотатки, все, вже набагато вам простіше, ви вже можете свій конспект відкрити, вам потрібно до чогось підготуватися, чи ви комусь розказуєте про продукт, чи ви просто собі розказуєте, <laughs> теж це працює. Тобто тут ми з вами зрозуміли, і тут ми з вами все це використовуємо, любі мої. Це чудово, і це правильно, і це вас, перш за все, це збагачує вас. Ви будете здорові, ви будете без дефіцитів і, в принципі, люди навколо, вам не потрібно буде нічого нікому доказувати, люди навколо будуть бачити ваш приклад і будуть хотіти робити так, як ви. Вони просто будуть вас питати, от і все. Так що я вам однозначно так скажу. Ось, в моїй практиці ще скажу, поки ви не пишете мені питання чомусь. <laughs> Немає питань, знаєте, так розказала все про електроліти, що всім захотілось, кому можна, звичайно. Я сподіваюся, ви записали, кому можна, і пішли купувати. Ось, ще розкажу зі своєї практики, от кому я раджу електроліти. Звичайно, це марафонці, це люди, які займаються от таким ударним спортом, кросфіт, хіт. От ці люди, вони і пітніють, хоча я не раджу, я чесно вам скажу, що я таке не, ну, якби, <laughs> не благословляю, але є така група людей, є такі спортсмени, яким це подобається і так далі. Вони там і спортивне харчування їх цікавить, і електроліти їх обов'язково цікавить, і, звичайно, це продукти, які, в принципі, їм принесуть виключно користь, виключно користь. Ось так. Тобто тут ми з вами теж зрозуміли. Пітніють такі люди, особливо чоловіки, вони дуже виходять спітнілі, випили електроліти, поповнили свій електролітний баланс, набагато краще себе почувають, вони зразу оживають, вони можуть нормально додому дійти. Це ж велика справа, коли людина почуває себе добре. Це головне взагалі в житті – почувати себе так, щоб мати енергію, ресурс на виконання своїх задач, своїх мрій і так далі. Так, Ірина пише, буває зранку судоми в нозі, то можна пити. Ну, дивіться, судоми в нозі, а я думаю, що, скоріш за все, це у вас не так збій електролітного балансу натрій, калій, магній, як виключно дефіцит магнію. Тому на вашому місці, на перше, на що б я звернула увагу, магній, і додатково ви можете взяти електроліти. По дві таблеточки пропити. От у нас на 7 днів, на 14 таблеточок, у нас на 7 днів.
Це абсолютно нормально. Юлія пише, чи не викликає звикання? Звичайно, жодного звикання це не викликає. Запам'ятайте, наші БАДи, вони не викликають звикання. Чому? Чому вони не викликають звикання? Тому що вважайте, що це їжа. Вважайте, що ви просто додатково більш корисну їжу, збагачену і так далі отримуєте. От сьогодні на консультації хлопець мене питає, ну такий спортсмен, питає, ну от у мене по генетиці нормально з вітаміном Д, там у нього і правда низький ризик, зелена зона по вітаміну Д. Так може я тоді не буду пити вітамін Д, я там і на сонечки гуляю, я там яйця їм, молочку їм і так далі. А я кажу, ну дивись, ти їш яйця, ти там п'єш молочку і так далі, але справа в тому, що та курка, з якою ти їш яйця, вона не буває на сонечці. Раніше от бабуся, у якої ми купували, наприклад, яйце, вона свою курку випускала і вона гуляла на сонечці, і там був вітамін Д в більшій кількості. Зараз ця курка, вона не бачить сонця. От розумієте, в чому ситуація? Тобто тут вже ми з вами чітко розуміємо, що ми збагачуємо нашими вітамінами свою їжу. Ось так. Ну яке звикання може бути? Від курки буває звикання? <laughs> Ось так. Так, достатньо магнію в наші кальцій, магній, колаген, чи приймати ще окремо. Я думаю, що якщо є судоми, то ще і окремо бажано вам буде поприймати. Ось так. Тому що інколи для того, щоб поповнити магній, потрібно не 200, не 300, а 400, 500, 600 мг магнія. Причому тривало. Кальцій ще гірше. По кальцію там взагалі роками треба пити, щоб нормальна денситометрія була. Ось.